Друзі, з вами канал UK-ПК. І в сьогоднішньому відео я розповім вам про програму HiBit Uninstaller. Це програма, яка дозволяє нам видаляти наші програми, які в нас є на комп'ютері, без залишкових так званих хвостів. Що навіть видаляти програми з панелі керування, навіть якщо видаляти програми звідси, програми залишають за собою дуже велику кількість так званих хвостів, тобто файлів, які деінсталятори за собою не підчищають. А анінсталери, вони дозволяють оці хвости, так сказати, їх уникнути, щоб їх не було. Вони підчищають повністю програму і всі файли, які з нею зв'язані. Анінсталерів є дуже велика кількість. Я сьогодні розповім вам про програму HiBit Uninstaller. Це програма, якою я сам довгий час користуюсь, яка мені дуже подобається. В неї є набір дуже гарних додаткових функцій, які також є дуже корисними. Я спеціально для того, щоб показати вам функціонал цієї програми, спеціально поставив собі на комп'ютер, на віртуальну машину програму AIMP, яка мені не потрібна, спеціально для того, щоб її видалити. Запускаємо програму HiBit. Посилання на програму буде в описі до відео. Установка програми абсолютно стандартна, тому я навіть не став показувати установку цієї програми. Ось у нас програма AIMP. Зверху у нас тут показані програми, які нещодавно встановлені. Знизу в нас програми, які встановлені пізніше. Можна видаляти програми пакетно, тобто відмічати програми галочками і їх видаляти. Вони видаляються всі одна за іншою автоматично. А можна просто, відмітивши одну програму, її видалити. Я відмічаю AIMP, він мені не потрібен, і натискаю «Деінсталірувати вибраної». До речі, української мови в інтерфейсі нема. Є тільки російська і ще декілька мов, включно з англійською, тому хто знає англійську, то можете користуватися англійською. Я тому відмічаю AIMP, натискаю «Деінсталірувати вибране».
Натискаю Старт. Запускається стандартний деінсталятор. Відмічаю всі пункти. Натискаю Видалити. Йде стандартне видалення стандартним деінсталятором. Закриваю його і натискаю Сканувати. Зараз буде йти сканування тих самих хвостів, про які я вам нещодавно казав. Все в реальному часі, без нарізки, програма працює досить швидко. Все, як ми бачимо, програма знайшла хвости і автоматично їх видалила. Далі переходимо до додаткових функцій програми. Всі, мабуть, я вам показувати не буду, покажу тільки ті, якими користуюсь сам. В цьому меню пункт Приложення Windows. Коли я на нього натискаю, мені відображається список всіх програм, які встановлені на Windows 10 стандартно. Тобто їх стандартний деінсталятор, оцей, що панель керування видалення програм, він не дає можливості їх видалити. І навіть оце нове меню в Windows 10, яке також займається видаленням програм, воно також не всі програми з цього списку дає видаляти. Тут же можна відмітити галочками те, що нам не потрібно, і просто його видалити. Тут мені всі програми потрібні, тому я з цього списку видаляти нічого не буду. Тут є очистка реєстра від сміття і зайвих ключів, якщо програма вже видалилась, а ключі в реєстрі лишилися. Функція, яка дозволяє затирати папки і файли без можливості їх відновлення. Тому що на Windows існують програми, які дозволяють відновлювати дані, які були видалені випадково або не випадково, і їх можна відновити. За допомогою цих програм ці дані можна відновити. А ця програма дозволяє видаляти, а ця функція дозволяє видалити файли так, щоб їх не можна було відновити навіть цією програмою.
Я покажу вам, як це працює. Натискаємо "Додати файл". Я вже спеціально створив документ текстовий, він порожній. Обираю метод затирання нулями і натискаю "Затерти". Все, документ затерся. На робочому столі ми тепер його не бачимо. Ми бачимо тільки текстовий документ, який тут був. Просто текстовий документ, а той був з циферкою 1. Ось таким чином працює шредер файлів. Також тут є пункт "Автозагрузка". Він дозволяє працювати з програмами, він дозволяє переглядати список програм, які завантажуються при запуску комп'ютера, і редагувати цей список. Також тут є пункт служби Windows. В ньому відображаються всі служби, які є в системі Windows. І відображаються вони також в системному вікні керування комп'ютером. Служби та застосунки, служби або Services англійською мовою. Ось весь список служб, які існують в системі Windows. Їх ми бачимо також і звідси, з цього вікна. І останній пункт, який я хочу розглянути в рамках даного відео: запущені процеси. Ось він.
Цей пункт дублює, відповідно, наш диспетчер завдань стандартний. Ось всі програми, які відображаються ось тут, всі процеси, які відображаються ось тут, в диспетчері завдань, вони відображаються і тут. Чим це може бути корисно? Якщо ви натрапили в інтернеті на такий особливий тип вірусів, як вірус майнер, який забирає в комп'ютера всі ресурси на свої якісь там темні справи, то оцей вірус майнер, він, коли відкриваєш стандартний диспетчер завдань, він вимикається і його в диспетчері завдань не видно. А як тільки ви диспетчер закриваєте, вірус майнер знову вмикається і знову йде навантаження на процесор і знову не дає вам можливості нічого на комп'ютері працювати нормально. А оці сторонні диспетчери процесів, вони дають можливість бачити всі процеси і, відповідно, вже з вірусом майнером якимись методами можна вже поборотися. А кому сподобалось таке відео, пишемо коментарі, ставимо лайки і до нових зустрічей.